Шановні колеги, розпочинаємо нашу постійну комісію з питань бюджету, фінансів, <clears throat> соціально-економічного розвитку, підприємництва, інвестицій, співробітництва територіальних громад та міжнародного партнерства. Сьогодні на засіданні присутні голова комісії Куделюк, члени комісії Ткаченко, заступник голови комісії Костюк, член комісії, відсутня Громюк Тамара та Марко Микола. Комісія є повноважною. Відповідно пункту 5.6 положення про постійну комісію Ізяславської міської ради, в разі відсутності на засіданні комісії секретаря, функції секретаря виконує заступник голови постійної комісії. І на порядок денний буде винесено одне питання про погодження рішення виконавчого комітету від 10.04.25 року номер 75 про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на 2025 рік. Тому пропоную проголосувати за такий порядок денний. Хто за? За три чоловіка. Рішення прийнято. Отже, порядок денний. Про погодження рішення виконавчого комітету від 10 квітня 2025 року номер 75 про внесення змін до бюджету Ізяславської міської громади на 2025 рік. По даному питанню доповідає начальник фінансового управління Журавель Сергій Володимирович.
Внесення змін до місцевого бюджету на 25 рік обумовлено необхідністю забезпечення ефективного використання коштів, раніше передбачених в нашому бюджеті, а саме надійшло подання комунального підприємства «Житлокомунсервіс» з необхідністю провести перерозподіл бюджетних призначень по головному розпоряднику коштів <clears throat> Ізяславській міській раді для отримувача комунального підприємства «Житлокомунсервіс». Суть перерозподілу: ми виділяли 99 тисяч на придбання та встановлення відеокамер на території громади відповідно комплексної програми профілактики. Вони були відображені по спеціальному фонду бюджету. Пропонується перерозподілити ці кошти на загальний фонд бюджету. Сума не міняється, призначення не міняється, тільки коди класифікації бюджету міняються, для того, щоб в казначействі швидше зареєструвати і швидше проплатилися ці кошти. Роботи вже виконані, а кошти ще ми не можемо використати. І крім того всього, з державного бюджету головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту пропонується спрямувати іншу дотацію на відшкодування спожитих енергоносіїв під час розміщення внутрішньо переміщених осіб в дитячо-юнацькій спортивній школі. Це йдуть відшкодування ще за листопад 2024 року, сума 112 тисяч 51 гривня 88 копійок. Оце всі зміни до бюджету, які пропонується погодити комісією. Які до
Тут навіть запитань немає ніяких. Відсутні.
Зауважень немає. Ми пропонуємо погодити рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на 2025 рік. Ставимо на голосування дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримався.
Дякую.
Питання порядку денного розглянуто. Дякую всім.
Дякую.